Всім доброго дня! Сьогодні 26 травня 2024 року. Я цілий тиждень не записувала відео, тому що дуже-дуже втомилась за цей час. І якось нічого не хотілося казати, а просто так знімати і щось так теревенькати мені не хотілося. Сьогодні неділя, транспорт не ходить. Завтра свято в США, Memorial Day, якщо я правильно сказала. І автобус, дуже погано автобуси ходять. Вранці мене Джон відвіз. І зараз йду пішки додому через ліс. Сьогодні вночі виспалась, і Джон відвіз на роботу, так що не сильно втомилась. І тому відчуваю себе добре. А цілий тиждень було, ну, важко. Важко працювати, недосипи дають знати. Мені потрібен відпочинок, мені потрібна відпустка. Я вже більше року працюю на двох роботах без відпустки і не відпочиваю. Ось дивіться, яка краса навкруги. Річка. Оце я люблю. Таку природу я люблю. Але скоро я переїду в індустріальний район, що для роботи мені було краще, я не буду зв'язана з транспортом, але для відпочинку я люблю більше таку природу. Ну, буду приїжджати до дітей в гості, кататись на велосипеді і гуляти біля річки. Тому що в тому районі, куди я переїду, нічого цього немає. І що цікаво, це те, що коли нічого не чекаєш, час просто летить. А коли щось чекаєш, він повзе. Так ось, я вже скоро напишу на календарі, буду зачеркувати оці дні, що залишились мені до переїзду. Не тому, що мені погано з дітьми. Ні, мені дуже добре з дітьми. Але я втомилась від дороги. І що цікаво, 20 років назад я працювала на заводі і 7 років, ой, не так взяла, і 7 років ходила пішки на роботу.
І добре відчувала себе. А зараз я їду на транспорті, правда, двома автобусами, двома. Я втомлююсь. Ну, мабуть, роки дають про себе знати. Хоча не хочеться в це вірити, думаю, ну я ж бадьора, в мене енергії багато, а може, просто накопичилось. І ось що я ще хочу сказати. Отримала я позавчора лист з банку, з мого. І вони написали, що вони повернули мені мої гроші, які я клала на кредитну картку, для того, щоб свої ж гроші брати в кредит у банку. І так робити кредитну історію. І вони мені написали лист, і ще вони написали, що у мене зараз, я вже казала про це, що я можу брати в кредит 2900. І вчора був сюрприз. Я побачила, що у мене зараз рейтинг кредитної історії 735 і написано good. А останній раз місяць назад у мене було 666. <laughs> І ще таке погане число. А зараз 735 і good. І мені сьогодні Джон сказав, що це, мабуть, тому, що вони мені додали кредитний ліміт, якщо це я правильно називаю. І раніше у мене було 500 доларів моїх, що я можу витрачати по кредитній картці. Потім вони мені додали 400 своїх, було 900, потім 2 900, і зараз вони мої 500 повернули, тобто 2 900 – це гроші банку, які я можу витрачати. Але Джон мені раніше казав, що для доброї кредитної історії краще витрачати 30% і потім платити. От сьогодні я заплачу по кредитній картці і буду далі витрачати. І мені так легко рахувати в кінці місяця. Так що ось такі новини. Втомилась. Завтра у мене вихідний, слава Богу. Ходжу по лікарям, до окуліста ходжу поки, тому що у мене була серйозна операція в Україні. І я там ходила до лікаря, ну, перевіряла, перевіряла, а тут 2 роки не була.
Так що ось і всі новини. А, ще я думаю, мабуть, зробити інший канал, щоб виставляти концерти там, де танцюють мої діти, або інші концерти на підтримку України на окремий канал. А то мені цікаво, може комусь не цікаво дивитись. Мені цікаво, бо це мої діти. Мені цікаво, якщо я була на якомусь концерті, бо я їздила зі своєю сім'єю, своїми дітьми. Ой! <laughs> О, пробачте. Я так втомилась, у мене телефон уже падає з рук. Ну нічого, завтра відпочину, от думаю, поїхати мені кудись, чи може просто тут покататись на велосипеді, посидіти біля річки. Мабуть, виберу другий варіант. Ну все, до побачення. Будьте здорові, щасливі, хай щастить. Україні перемоги і миру. Якщо буде у мене сили, бажання, то запишу якесь відео. Якщо ні, то вже тоді, коли отримаю ключі від квартири. Все, до побачення. А, ще хочу сказати, мені один чоловік написав такий коментар. Я його хотіла не блокувати, а потім заблокувала. Ну, не знаю, тому що він мені якось грубо написав, тикав. Я не люблю, якщо мені незнайомі люди тичуть. І ще й написав, що все, що я кажу, що це брехня. І я, Петро його зовуть, на жаль, у мене батько був Петро. Не думала, що Петро може бути такий неприємний чоловік. І він сказав, що все, що я кажу, це брехня, що і питає, кого в Україні ограбила, звідки бабло. І ще такі слова, я такі слова зовсім не використовую. Я йому сказала, що не треба по собі судити, і для того, щоб були гроші, треба працювати, а не чекати халяви. От я йому кажу онлайн, якщо він подивиться, я йому так кажу. Тому не треба по собі судити по людям. Я тут працюю цілий рік без вихідних. Ні, вихідні у мене є, але без відпустки на двох роботах, тому і гроші є. І не витрачаю, куди попало, а відкладую якісь кошти на майбутнє. І от зараз меблі буду купляти, ну і на майбутнє. Коли переїду до нової квартири, буду менше працювати, тому що втомилась. І діти теж так кажуть, і я так надіюсь. Так що все, до побачення. Уже все побажала. До нових зустрічей. Пока. До побачення.